Люди, не вживайте міцні напої, це шкідливо. Не було там такого моменту, щоб, знаєте, я захотіла кинути пити. Ну, це погано. Сповідуйся краще. Ну що це за сповідь? Гівно якесь. Браво, автор, браво, автор. Ще все пропало. Можна, звісно, все життя берегти красивезні е, труселя, коли прийде Харон, щоб ну, просто не було соромно. Якби свої проблеми у людей, а тут ще гітлерівщина. Всі ми срок мотаємо. Пепем і в глазик. Зайде, зайде, не зайде, не зайде. Хтось товстенький сів на Карла Густава. Привіт-привіт, слава Україні! Сьогодні у нас розпаковка. Знаю, що ви любите цей формат. Ви знаєте, просто, ну, великий відсоточок ми чекали книжечки, які прийдуть, тому попередньо вони, звісно, не війшли. Тому це привід знову зібратися. <laughs> Вот. Тому давайте, у мене тут одинадцять книжечок. Ну, деякі не мої, але я, знаєте, я ж все, що маю, все вам отут вивалюю, все дивіться, розглядайте, в общем, все покажу, все розкажу. Перша книжка, знаєте, цей автор, я, ну, я думала, він мене нічим вже не здивує. Здивував. Я думала, знаєте, я читала цього автора, ну, в принципі, ну, більш-менш багато творів, але він або писав про сувору північ, або про золотошукачів. І, наприклад, той самий Мартін Іден, він дуже-дуже, да, от, контрастував з, з цим, от, ну, з його творчістю автора. Да, ви здогадались, що це Джек Лондон. Е, я, я в лютому захваті від Мартіна Ідена, і я хочу, до речі, його перечитати. Другий твір, який мене вразив у Лондона, це «Алкогольні спогади». Ну, ви знаєте, це була саме от така, ну, щира сповідь самого автора, він писав про себе. Але, знаєте, ну, ну Джек Лондон, він в тій книзі, ну така милота, ну така бусинка, він такий, знаєте, от всю цю книжку можна підсумувати: люди, не вживайте міцні напої, це шкідливо. І от, ну, от, ну, от, знаєте, ну, не було там такого моменту, щоб, знаєте, я захотіла кинути пити, якби я пила. Ну, от, ну, в принципі, він так, знаєте, ну, от, ну, це погано. От. Ну, знаєте, я вдячна, я, я взагалі завжди вдячна за сповідь, за те, що людина відкривається, за те, що вона дає можливість мені зазирнути в своє таке сокровенне. Тому, знаєте, ну, не можна сказати, да, о, така сповідь мені не сподобалась. Наступний раз якось сповідуйся краще. Ну, що це за сповідь? Гівно якесь. Ні, я вдячна за сповідь, якою б вона не була, милою, наївною. Знаєте, я ще сама собі так думаю, можливо, ми, нам, ну, ця книжка, от, «Алкогольні спогади», вона Нам дала можливість подивитися на Джека Лондона як на людину, ну от саме, саме от, е, таку от в побуті, як би так сказати, а не просто от, да, автора геніальних творів. Но коли я дізналась про існування цієї книжки, цього твору, ну я просто, знаєте, ну я від Джека Лондона не очікувала. Зараз я вам, коли прочитаю анотацію, ви зрозумієте, чому я, знаєте, була трішечки збентежена. Ладно, не трішечки. Послухайте, книга називається Між... «Міжзоряний мандрівник». Вона тоненька, до речі, на диво гарний папір, не скрипить, не рипить, нормально надрукована, в общем, хоча й фоліо. Можливо, знаєте, якісь, я не знаю, зірки якось стали. Просто послухайте анотацію. Роман «Міжзоряний мандрівник» – останній великий твір письменника, що був надрукований за його життя в п'ятнадцятому році. У Сан-Квентійській в'язниці відбуває довічне ув'язнення колишній викладач аграрного коледжу, коледжу професор Даррел Стрендінг. Він потрапив за грати через вбивство колеги з ревнощів. В'язничні наглядачі, караючи його за непокорість, щоразу зашнуровують Даррела в брезентову пекельну сорочку, різновид в'язничних тортур, що може викликати серцевий напад. Навчившись упадати в транс під час тортур, Стендінг мандрує світами своїх колишніх життів від доісторичних часів до початку ХХ століття. Чекаючи на страту, Даррел стає живим уособленням принципу найсильнішим у людині є її дух, який залишається навіть тоді, коли матеріальне тіло вмирає. Вот. Ну, ви знаєте, ну, це наукова фантастика, ну, така, знаєте, психологічна якась така наукова фантастика, бо все, що, да, міжзоряні ці всі подорожі. Вот. Ну, я чесно скажу, я не очікувала саме такої от цікавої історії, тому тим цікавіше мені її буде прочитати. До речі, тут лише, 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 ну, менше трьохсот сторіночок, двісті вісімдесят три сторіночки. Вот. Не знаю, з того, що я читала, Джек Лондон читається, знаєте, він сильний автор, але захопливий, тому, ну, мені він читається дуже швидко. Вот, ну, вот так. Друга книжечка, ну, у мене всі книжки, знаєте, з якоюсь історією, з якимись цими пригодами. Пам'ятаєте, я вам розповідала, як коли бомбили, як, а коли розбомбили наш ретровіль, наш Т Ц біля дому мого. І там от люди, продавці, вони повідміняли все, що там особистого було, вони там на якихось латочках, на якихось яточках продавали, щоб хоч якось якась копійка була, щоб там навіть не на зарплатню, щоб ну хоч щось, знаєте, ворушилося. І саме от в Книголенді там теж ця от моя підписниця, до речі, вона Каже, я мала йти якраз у відпустку, там їй, е, і тут прильот, в общем, ретровіль, там піврайону винесло. І каже, я от взяла книгу «Дім у Волошковому морі». І каже, боже, каже, я наче на морі побувала, я так відпочила, я так от, ну, в принципі, знаєте, розрадила її ця книжка. Звісно, я її купила. Знаєте, вона мене теж, я зробила відгук, тут чи тут буде. Подивіться, це неймовірна книжка, це я буду крик, криком кричати «Браво, автор! Браво, автор!» І буду ще більшим криком кричати українські видавці: перекладайте, видавайте інші твори автора. Я знаю, що англійською вже є ще два твори. Ну і я перед тим, як сісти записувати вам відгук на «Дім у Волошковому морі», я збігала в книгарню біля дому. Тут могла бути реклама, але її немає. Вот, і я купила другу перекладену книжку цього автора, це е, Т Дж Клюн «Шепіт за дверима». Е, я, знаєте, е, не знаю, тут автор темка, тут така, знаєте, невесела, чесно скажу, зараз я прочитаю анотацію. Проте, знаючи, як пише пан Клюн, я розумію, що це все буде, знаєте, без такого ще все пропало. Тут буде настільки, у нього, от, чим мені подобається, от, ну, я можу тільки по будинку в Волошковому морі судити, але у нього тут, знаєте, яке би днище не сталося в твоєму житті, завжди є надія. Навіть з самого найглибшого колодязя, якщо подивитися вверх, видно зорі, видно небо, видно, видно, знаєте, сонечко, шлях на порятунок. Тому е, давайте прочитаю анотацію. Ви знаєте, ви зразу так не кажіть, що дуже сумно, дуже це. Цей автор, він, ну, мені здається, він <clears throat> майже оптиміст, такий, як я. Ну, просто мій оптимізм вже, знаєте, це просто така максимальна <laughs> відміточка оптимізму. Ну, десь так він теж. Анотація. Ласкаво просимо до чайної переправа Харона. Чай гарячий і запашний, булочки свіжі і на будь-який смак. А мерці просто проходять повз. Коли жнець приходить, щоб забрати Велеса і з його ж похорону, то Волес е, починає підозрювати, що він таки мертвий. І коли власник дивної чайної Гюго обіцяє допомогти з переходом в інший світ, Волес вирішує, що він точно мертвий. Та навіть після смерті він не готовий покинути життя, хоч і прожив його так-сяк. Тому, коли Велесу дають тиждень, щоб прийняти цю ситуацію і перейти, він береться за сім днів на, е, наснажено і натхненно прожити все життя, якого досі не мав, але прагнув. Захоплива, весела, а часом сумна та щемлива книга «Шепіт за дверима». Вот. Ну, в принципі, в принципі, люди добрі, ця книжка про моє вам не просираємо наше життя. Живемо по максимуму. Знаєте, щоб от коли прийде Харон, щоб ну, просто не було соромно, що якось втратили можливості, про якось не використали там щось і так далі. Ви знаєте, ну, можна, звісно, все життя берегти красивезні труселя на якийсь там свято, на якусь подію, на якусь там дуже-дуже важливу зустріч, там я не знаю що. І, знаєте, дуже сумно, якщо їх використають лише для того, щоб тебе поховати в них. Тому припиніть оці от всі чашки з шафок виймаємо, які ви там за, за склом стоять, знаєте, от оця от радянщина, супниці, там якісь бокали, стакани, у кого що є, дорого-багато, і користуємось, як мінімум, розхламлюємося. Хочеться купити букет квітів, купіть, навіть якщо це було фінансово не заплановано. Просто, знаєте, як то кажуть, підводьтесь з ліжечка і починайте максимально жити те життя. Ну, от, в принципі, ми з паном Клюном вам це дуже щиро радимо. Наступна книжечка, ну, вона опять-таки з історією, ну, з такою вже сумною історією, це Ірвін Велш, Трейнспотінг. Вона в мене є в іншому видавництві, видавництві Фоліо, коли там, я не знаю, яким просто камінчиком вдарилось то Фоліо, і видавали оці от жахливі обкладинки з диркою. Просто, знаєте, книжки «Мрія снайпера». Тут ти читаєш книжку, ну, я просто зараз не хочу доставати, ви, ви бачили ці просто жахливі книжки, ви, і тут пепем, і в глазик. А вот, і я хотіла цю, це видавни, цю от видання саме таке, це ка ес де, і дівчинка продавала, терміново продавала, бо її хлопця поранено було на Донецькому напрямку і на ліки збирала. Звісно, я тут же оформила, і як тільки повідомлення про прибуття, ну, щоб якомога скоріше їй прийшли гроші. Вот. Тому, от, в принципі, і книжку от, <laughs> тепер у мене, да, і донат зробила в якоїсь мірі. Вот. Далі книжечка Щепана Твардаха «Покора». Ви знаєте, я дуже люблю цього, він польський єврей, цей автор, і він пише про поляків періоду Гітлера. Гітлерівщина от, у нього в усіх творах, і він, наскільки він круто її показує, як жили, да, от, я читала просто, ну, я можу судити по книзі «Король», це, ну, от один із перших творів, які я прочитала нього. Там, наскільки він круто показує, що була Варшава, да, польська Варшава і жидівська Варшава, і там вони не перетиналися. І як поляки були вищим таким сортом, а жиди нижчим. І там, там, знаєте, там би якби свої проблеми у людей, а тут ще гітлерівщина. Вот. І цей от, там, в принципі, цьому, да, «Королі», я дуже раджу вам цю книжку «Король».
Ну, цю я, я теж, можливо, буду радити, просто я її ще не прочитала. Так от, в «Королі» там дуже круто показано, як знущаються над бізнесом, як знущаються, ну, рекет, як знущаються, ну, просто, знаєте, я ж кажу, ця от міждоусобна вся ця війна, а потім, коли почалася ця от гітлерівщина, і як оцей от боксер, супертяж, як він з такого крутого бандюка, в общем, як його життя склалося, ну, дуже класна книжка. Тому, бачите, на обкладинці ми теж бачимо, що це буде далі у нас гітлерівщина. Вот. Ну, він дуже цікаво пише, дуже чесно, інколи подробиці аж занадто, от як батька головного персонажа, в принципі, катували, ну, знаєте, можна було б менше написати. Вот. Ну, і тут, знаєте, ну, він вміє і емоції передати, ну, крутий автор, дуже раджу. Вот. Ну, знаєте, це не буде прям легеньке пляжне читання, це важкі речі. Цю книжечку, наступну книжечку, я подарувала донечці, но, знаєте, Бог правду любить, я її теж візьму і прочитаю. Назва, я її купила і за назви, чесно скажу, но я знаю, що донечка таке любить, і я таке люблю. Книжка називається «Сверблячка», вона така зелененька, бо, ну, я не знаю чому, може тому, що ірландська авторка. Фріда Ізберг. Тут іде збірочка оповідань, ви знаєте, це видавництво-видавництво. От, ви знаєте, так книжки видає е, Вавилонська бібліотека. Наче, знаєте, такі монополісти в таких от варіантах книжок, але, ну, це просто прекрасно. Ви просто, я погортаю, ви дивіться. Просто ілюстрації, зараз я вам покажу ілюстрації. От. Ну, вони прекрасні. Зараз моя улюблена, сподіваюсь, можна буде її показати. Дивіться, тут е, така клавіатура. Я ще не знаю, що до чого. Тут, е, як це треба показувати? Отак треба показувати. От, е, тут е, ну, ілюстрації просто, знаєте, можна розглядати їх вічно. Я люблю такі, знаєте, не коли ти з першого разу розумієш, що намальовано, а коли можна порозглядати речі. Е, вот. Е, тому мені дуже сподобалися фрески Піранезі. Е, вот. Це от оповідання, до речі, називається «Палець». Ну, ви здогадались, тут не складно здогадатись. Але, от, опять-таки, чому я за Вавилонську бібліотеку згадала, дивіться, не знаю, наскільки видно, але я намагаюсь показати. Бачите, вона така розкладачка. Вот. Ну, в общем, тут такі шикарні просто ілюстрації, тут, тут прекрасно все, знаєте. Давайте я вам просто, ну от перша сторіночка, яка відкрила середина книжки, ну я кілька речень хочу, щоб ви просто зрозуміли, як пише авторка. Я підвелася над комп'ютером важко, мов стара баба, щоб вискубати все те гімно, яке поналіпало на клавіатуру. Кінцевий термін подання звіту після вихідних. Я вийшла у вітальню, щоб глянути в дзеркало. Так, забагато кави.
Це було очевидно, з чорноти очей на моєму обличчі, чи радше чорних дір на моєму обличчі. Здається, якщо стояти непорушно, можна почути такий звук, ніби туди засмоктується повітря, як у шолом Дарта Вейдера. Не забувай пити воду, промовила я до дзеркала. Я не виходила з дому шість днів. У посудомийній машині було чисто, проте решту простору захаращено. Я й сама була дуже брудна і дуже голодна. В тому стані я могла перебувати без кінця, вічно. Не могла вирішити, що гірше – їсти серед срачу чи померти з голоду. Я знайшла телефон і набрала Кату. Ну, в общем, далі йде вже історія. Вот. Ну, не знаю, я погортала, ця книжечка була в плівочці, я так розумію, вона вісімнадцять плюс, судячи з анотації, не з анотації, з картиночок. Е, ну, не знаю, я, я думала, ту книжку сяду там на лавці і прочитаю. Мені вона дуже захоплива, вона дуже легко читається, вона, вона прекрасна, знаєте. Це от буде посиланнячко на фреску, перейдіть, подивіться. А це, ну, як би так сказати, якби фреску написали якісно, класно, професійно і взагалі от, чудово, літературно правильно, ну, в общем. Вот. Дуже-дуже мені е, сподобалося. Вот, тому раджу, вже раджу, з того, що я прочитала, я можу сказати, що я вам і раджу. І виконання класне, і історії цікаві. Вот. Далі книжечка. <clears throat> Це книжечка моєї донечки. Я не пам'ятаю, чи вона її так купила, чи передзамовляла. Це Віхола, Христина Морозова, «Фанатка». Я нічого не можу сказати за цю книжку, я не знаю про неї нічого, я можу тільки прочитати анотацію. Я спочатку думала, що я не буду її читати, а потім я вирішила, що все ж таки буду. От послухайте. Лікарі та рідні звуть її Анна. У Анни біполярний розлад, її життя – це нескінченна гойдалка, манію змінює депресія. І це ніколи не закінчується. А ще Анна має в житті дві пристрасті – лекції з історії мистецтва та, та їх викладач Владислав. Владислав – блискучий лектор, арт-критик, має лабрадора і страждає від алкогольної залежності. А ще він бореться за садибу Мурашка, замість якої в центрі Києва хочуть звести нову будівлю. За звичайних обставин вони, мабуть, ніколи не зустрілися б, та випадок зводить їх разом в одній квартирі. Двоє дуже різних людей, об'єднаних порятунком будинку і напівворотнім наближенням смерті. Ця історія про життя і про його завершення, свободу волі, пошуки себе і архітектуру. Ну, я думаю, вони будуть разом рятувати будинок Мурашка. До речі, треба буде хоч з'їздити, подивитись на нього. Вот. Не знаю, я, анотація мені цікава. Танці з кістками мені не сподобалось. Тут теж буде вам посилання. Подивіться, я там дуже з подробицями розбирала цей твір. Ну, я, я почну читати, зайде, зайде, не зайде, не зайде. Знаєте, ну, не буду себе мучити, в принципі. Вот.
От так от. Е, наступні дві книжечки я взяла на дуже гаражному розпродажу в Астролябі. В них, до речі, є, ви звертайте увагу, в них там є просто, коли в пошук по книгам Астролябії там на сайті, там є, називається, вживані книги. Ніхто їх не вживав, не перетравлював. Це просто книжки, які були повернуті з магазинів, бо вони там з якихось причин не продались. І їх там з шаленими знижками продають от на сайті. Ці книжки були по там, п'ятсот п'ятдесят, по шістсот гривень. Зараз я купила за сто з чимось кожен том і дуже радію. Ну, тут трішечки він прим'ятий. Хтось товстенький сів на Карла Густава. Но що поробиш? Карл Густав, е, Маннергейм, мемуари, том перший, а це том другий. Бачите, він тут і старший трішечки. Вот, це генерал перемоги. Ну так, давайте, щоб вже тут дуже довгі анотації і такі. В общем, він, ви знаєте, да, що була російсько-фінська війна в тридцять дев'ятий сороковий рік, і от завдяки саме цьому от маршалу фіни її виграли. І я, ну так вам скажу, я не можу промовчати, пан Карл Густав вчився в Миколаївському військовому училищі. Ну, <laughs> український слід, тож зрозуміло. От, перша книга тут по, по сорок перший рік, а тут вже по сорок перший, сорок перший по сорок четвертий роки. Вот, і, ну, мені цікаво, тут, ну, так як це мемуари, тут, бачите, і фотокартки, да, світлини є, і мапа була, от, десь я бачила. І, ну, не знаю, зроблено дуже-дуже шикарно. У нього, до речі, була велика така подорож Азією, от, бачите, теж там це показується. Ну, не знаю, я люблю біографії, я люблю таке діло, тому, тим паче, гаражний розпродаж, всякі такі от ніштячки, то, то вещь. <laughs> Вот. Е, ну, от залишилось три книжечки. Е, це Вірджинія Вулф «Орландо». Це третя, от я її чекала по передзамовлення. Вона, бачите, вона не стандартного розміру, вона укорочена. Як мені от сказали, це те, що для того робиться, щоб влазила в сумку книжка. От, знаєте, ну мені, от я коли дізналась, мені стало смішно. Знаєте, хто читав, той читає. Хто не читав, тому як би та книжка не влазила в сумку, то вона, знаєте, ніхто її туди пхати і не буде. Вот. Но зато тут дрібний шрифт і укорочена оця от палітурка, ну, не знаю, давайте візьмемо стандартну така, да? Ну, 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 що це? Ну, що це? Вот. Давайте я вам прочитаю нудну анотацію. Орландо – дивовижний, найзагадковіший роман Вірджинії Вулф, що спантеличував навіть палких шанувальників її творчості. Що це за твір? Біографія людини, яка живе триста років Та ще й змінює уві сні свою стать? Чи містифікація вишукана літературна гра майстра, своєрідне освічення в коханні, спосіб пізнати себе, відкрити і прийняти свою самість, чи полеміка з мінливим світом прийняття невідворотної плинності часу, а може сміливий крок до внутрішньої свободи, чи має змогу дошукатися відповіді самотужки? Вот. Е, ну, не знаю, я дуже, мені сподобалась Вірджинія Вулф, не знаю, мені подобається, як вона пише, тому я з радістю прочитаю, тим паче, якщо вже прямо з, е, видали формат, який влізе в мою сумку, ну, в мій наплічник там, в принципі, <laughs> всі твори Шевченка, вся збірка, багатотомник влізе, то, то не є проблема. Вот, будемо читати. Вот, е, передостання книжечка Франц Кафка, оповідання, романи, листи, щоденники. Як з'явилася моя ця книжечка? Це подаруночок моєї донечки, вона, вона в мене неймовірна, навіть якби вона мені не дарувала книжки. Вот, е, до речі, її телеграм-канал «Книжкова душнила», дуже раджу. Знаєте, вона там чесно пише, набагато краще, до речі, блогер, ніж мати. Да, ну, куди правду діти. І вона дуже класні книжки в неї там на огляді, тому, знаєте, там інколи і не чувайся, там книжечка біжить, знаєте, просто тікає від її розборів. А інколи, знаєте, вона книжки читає таке непересічні, в принципі, як і мати. Вот, і дуже класно їх розбирає. Тому, вот, а, а Кафка був в моєму віш-листі, який є в описі під цим відео, і я хотіла, я хотіла перечитати процес, я хотіла перечитати перетворення. Ну, я не знаю, я обожнюю Кафку, ну як, ви знаєте, ну який політ е, фантазії, власне весілля описати як судовий процес. Ну, це геніально, <laughs> це геніально, знаєте, людина, яка вже двадцять вісім років в шлюбі, знаєте, от, не так, щоб прямо не погоджувалася зі Францем Кафкою. Вот. <laughs> Так що отак, всі ми срок мотаємо. Вот. В общем, така от книжечка, це Абаба Галамага. Вот, буду перечитувати. І остання книжечка — це Антуан де Сент-Екзюпері, це «Планета людей». Знаєте, ну тут «Планета людей» і інші оповідання у нього. «Нічний політ» і «Планета людей». Ви знаєте, я не читала «Планету людей», хоча мені здавалося, я дуже багато прочитала у Екзюпері. Вот, ну так склалося. Вот, хоча, знаєте, він, ну я думаю, він був дуже-дуже гарною людиною, і він дуже любив людей, бо з тих творів, що я читала у нього, ну, я не знаю, там, там та, така емпатія, там така людяність, там така, ну, просто нереальна. Він, він дуже любив життя, він дуже любив цей світ, він дуже любив людей. Хоча він був військовим е, льотчиком винищувача, да, і він загинув Під час Другої світової його збили. Вот. Буду читати, можливо, зробимо якийсь живий формат і почитаємо разом. Я вже, знаєте, я боюсь загадувати, я не знаю, на який формат я що буду читати. Вот, дуже хочу все і зразу, але ж ви ж розумієте, да? Чудес не буває. Вот, от такі от одинадцять книжечок. Ну що, а ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, не відкладаємо нічого на потім, все хороше робимо зразу. Тішимо себе, балуємо себе, просто, от, знаєте, немає от, бажання нічого робити, ну, просто підведіться, подивіться в вікно, подивіться, ну, бажано відкрите вікно, подивитися на вулицю. І ви знаєте, я не знаю, що відбувається, але, ну, якась така стартова енергія з'являється. Тому, правда, нам ще тут, знаєте, триматися, триматися, ця, ця, ця херня надовго, чесно. Тут, знаєте, при всьому моєму оптимізмі, але це, це надовго. Тому нам треба триматися, треба якось розрулювати. І, знаєте, хочеться морозива, навіть якщо ви там на дієті, купіть морозиво, з'їжте, повірте, воно для вашої менталочки буде набагато корисніше, от, ніж якщо ви його не з'їсте. Вот, тому балуйте себе. Я вас так люблю. Обіймаю, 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 обіймаю.